Як проходить тренування в найменшій групі Карате Кід? Розпочинаємо ми тренування зазвичай з загальної розминки, під час якої ми робимо різні вправи. Розминка може бути доволі різною і цікавою та інформативною. Головна мета такої розминки – розігрів та розвиток фізичних якостей дитини. Далі ми працюємо над базовою технікою кіхон, де під загальні команди ми виконуємо різні техніки. Наступним ми відпрацьовуємо різну ударну техніку в русі та на місці по певних снарядах. Також відпрацьовуємо різні фізичні вправи для розвитку фізичної сили та витривалості. А завершуємо тренування цікавими іграми.